Вітаю, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав великодній зайчик. Він хоче, щоб ви послухали такий віршик. Сяду я тихенько, розпишу яєчко, сонечко вшаную, квітку намалюю, та на щастя людям потім подарую. Дітки, а до якого ж свята люди розписують яйця та печуть пасочки? Так, до свята Великодня. А ще наш зайчик хоче пограти з вами. Подивіться, будь ласка, на картинку. Давайте допоможемо зайчику знайти однакові писанки. Молодці, дітки! А тепер наш зайчик вирішив спекти паски. Давайте разом допоможемо йому вибрати потрібні для цього продукти. Що ми покладемо в паску? Перевірте, чи такі продукти ви обрали. Молодці, дітки! Ну а зараз наш зайчик просить допомогти йому визначити, якого кольору крашенки мають бути на вільному місці в кожному рядочку. Розфарбуйте яйця за потрібним кольором. Перевірте, чи так ви розфарбували яйця. Розумнички, все зробили вірно. А ще наш зайчик просить нас порахувати, скільки однакових писанок є на малюнку. Давайте порахуємо однакові писанки та позначимо їх кількість. Перевірте, чи правильно ви порахували писанки.
Ну, а тепер останнє завдання. Зайчик заховав великодні яйця по різних місцях, щоб зробити сюрприз для своїх друзів. Давайте разом знайдемо їх та скажемо, де вони заховані. Молодці, дітки! Ви дуже допомогли нашому зайчикові та заразом пограли з ним сьогодні. Я та зайчик кажемо вам до нової зустрічі, наші маленькі друзі!